Вітання від команди Prosta Stal. Нам написав клієнт з проханням зробити для нього кастомізовані ножі. Та сам розробив і надіслав нам макет для них. І ось зараз ці ножі перед вами, але це не прості ножі. Ці ножі спеціально зроблені, аби бути розіграними на українському комік-коні. Якщо серед глядачів є знавці, то вони сто відсотків оцінять. І так, дійсно, саме цей макет був розроблений нашим клієнтом. Ви тільки подивіться, наскільки креативне гравіювання на піхвах. Yukami Anime Awards. Воно дуже деталізоване. Що ж стосується самого ножа, то ось так от він виглядає у зборі. Він оснащений кресалом, аби підтримувати ніж у гостроті, та теклок-системою, аби ваш ніж надійно тримався на ремені. Сам же ж ніж неймовірно гарний. Він виконаний у моделі Ярчук, яка ось так гарно, компактно сидить у руці. Це чудова модель, вона невеличка та дуже гарно справляється з буденними задачами. Покриття даного ножа травлення, або як ще його називають Black Wash. І ви тільки погляньте на ці персональні гравіювання на самому ножі. Ось це так дійсно краса. Також не забувайте, що наші ножі дуже-дуже гострі. А загалом у нас є п'ятнадцять моделей ножів, ще два варіанти покриттів, різні кольори руків'я, різні кольори піхов, ну і звичайно ж гравіювання, як на піхвах, так і на ножі можуть бути будь-якими на ваш вибір. Друзі, ну якщо ви хочете свій власний кастомізований ніж, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Ми всіх вас чекаємо. Бажаємо всім миру та здоров'я.